Привіт усім! І я радий вас вітати на новому туторіалі. Сьогодні я вас навчу три трюка, коли йо-йо в повітрі. Я це так називаю. Насамперед хотів би сказати, що ці трюки я буду виконувати на топовому Лішер Т один. Просто бомбічне йо-йо за свої гроші. Рекомендую. А як ці трюки виглядають? Це буде три трюки, починаючи від легшого, і важкіший, і тоді найважчий. Трикутник в повітрі. Тобто, щоб зробити трикутник, можна робити ось так його, тоді виходить трикутник. А тут ми підкидаємо йо-йо, робимо взмах руками, і в нас йо-йо виходить, вже робить трюк. І давайте розпочнемо з першого, з першого трюка, це я би назвав трапеція в повітрі, називаємо його так. Тобто кидаємо йо-йо. Вся база, насамперед хотів би сказати вам, що дивіться за тим, як нитка на йо-йо, якщо вона чуть-чуть заплутана, зробіть, щоб вона була ідеально рівна, тому що це, це база, по-іначому ви його буде вам важко зробити. Тим більше, якщо ви його вмієте, ще може зробити, але якщо ви вчитеся, то вам буде дуже важко. Базовим рухом до тих всіх трюків це буде ось такий. Ось його потрібно буде завчити. Що б ви не робили от з тих трьох трюків, вам пригодиться. Тобто підкидаємо йо-йо і прокручуємо отак нитку. Ось такий рух. І перший, як зробити трюк. Це я би назвав би йо-йо, точніше, трапеція в повітрі. Ось. Підкидаємо йо-йо. І, виходить, підкидаємо, але е, не навколо, а під йо-йо закидаємо нитку. Ось так. Підкидаємо нитку під йо-йо. І в той момент підставляємо палець. Хоп. Я зроблю декілька уповільнених відео, щоб вам було краще зрозуміти. Тобто ми кидаємо йо-йо, закидаємо його в бік і, і виходить трапеція. Ось так. Хоп. Підкинули. Залітає нитка ось сюди, ми підставляємо палець і виходить трапеція. Так, перевіряємо, як там наша ниточка. Трошечки її потрібно розпутати. Тоді другий трюк. Він виглядає ось таким чином. Вже виходить подвійна трапеція, можна сказати. Подвійна зворотня навіть трапеція, бо тут отак її, щоб вийти з неї, то потрібно так прокрутити. Ми кидаємо йо, ось такий рух робимо.
І в той момент вже ми не підставляємо просто палець ось так під нитку, а ми отак, бачите, воно летить, інерція нитки ось така, і ми підставляємо свій палець. От я по руці покажу, от на, на великій руці, щоб ви розуміли. Бачите, ви як кидаєте, закидається, робиться ось така петля. Але як ви підкидаєте невеличкий палець, то вона пролітає навколо вашої руки і залітає на її. Тобто рух, в суті, той самий. Кидаємо йо-йо. І ось так, таким рухом і підставляємо той момент палець. Бачите, я не буду до кінця, тут вам правильно треба вгадати, брати чим ближче до йо-йо. Тобто, якщо ви візьмете задалеко, от відстань пальця задалеко, бачите, воно просто не може зачепитися. Вам треба ближче до йо-йо палець. Тобто потренуватися, коли ви підкидаєте, то ближче до, до йо-йо. Оп. Тобто хоп, воно закидається саме. Я зараз зроблю також, щоб в повільній зйомці ви могли побачити. Нічого важкого нема, просто берете, отакий рух робите, і у цей момент, коли отак от нитка залітає, підставляєте свій палець. І воно попадає на йо-йо. Як ви вже добре вивчите цей трюк, ви зможете його комбінувати і робити не просто отак закинули ось, взяли, кинули і закинули, а робити ось такий рух. Тобто вам треба навчитися робити ще один рух. Ви робили просто отак, щоб закинути, але то треба ще навчитися робити ось такий рух. Тобто ви підкидаєте йо-йо чим вище бажано. В той момент, коли воно летить, ви прокручуєте, получається, от йо-йо у вас підлетіло, і ви прокручуєте пару, ну, типу, чим ви більше разів можете навколо йо-йо. І цей трюк комбінації виглядає ось так. Тобто, що ми зробили? Ми прокрутили декілька разів. Тут, якщо наловчитись, то я може, то тут можна дуже багато разів прокрутити. І в останній, в останню мить, коли вже останній раз нитка прокручується, ви підставляєте оцей палець. Тобто ви вивчили просто ось так. Закидати, до автоматизму довели. Тоді навчилися різко, тобто ви не цілою рукою ось так крутите, а ви кістю самою ось так. Ось так. Тобто, чим ви швидше кістю будете працювати, тим більше ви витків зробите. Ох, важкий той йой, вже аж задихався. Кидаєте, прокрутили. І в останній момент ви будете відчувати цей момент, скільки ви можете разів крутанути, ви просто берете і підставляєте палець. І виходить ось таке красиве, можна сказати, найджей комбо. Киданули. Тут можна пробувати зараз багато разів крутанути і зловити. Ну, разів три-чотири точно вийшло. Ось це такий трюк. Давайте ми його ще раз закріпимо. Кидаєте, робите ось такий рух і підставляєте палець. І воно саме по інерції залітає. І третій, теж дуже красивий трюк в повітрі. Це трапеція в повітрі. Кидаєте її І виходить така трапеція. Не завжди воно виходить, звісно. Там, не, якщо у вас спочатку не виходить, не розстраюйтеся, все буде добре. Але якщо ви вже добре наловчитеся, то воно буде вам залітати, як має бути. Хоп. Навіть небагато нитки, і воно виходить такий трюк. Як його робити? Рухи ті ж самі. Тобто ми беремо йо-йо, кидаємо і робимо ось цей рух. В минулому трюці ми робили і підставляли палець на, два, на дві нитки оці, а в цьому ми робимо так, щоб ловити тільки, ну, виходить, як воно летить по інерції, зараз я ще нитку поправлю, воно дуже заплутається. І ви також це регулюєте, бо, кажу, буде заплутуватися і робитися нитка як макарони. У мене в коментарях один питався, каже, що робити, коли нитка як макарони. От, робите такий рух, і нитка чудово виглядає. Так, беремо, кидаємо. І в тому трюці ми підставляли під, оці, під все оце, а тут ми, виходить, я от на руці покажу, підставляєте тільки палець сюди, і коли ви підставляєте, бачите, нитка по інерції далі починає крутитися. Тобто, ось, нам треба ось цей момент ловити. І в той момент, коли нитка от зараз прокручується, і от вона прокручується вже по малій траєкторії, в цьому моменті ми беремо свою нитку з цієї і підставляємо його під, під, під цю інерцію, під цей рух. І коли ми це зробимо, нитка закинеться і зробиться трапеція. Тобто кидаємо. Оп. Дуже тяжко так повільно зробити, і щоб воно вийшло, тому що тут вся суть, що воно робиться швидко, і за рахунок тої інерції виходить цей трюк. Ну, але я постараюся чим повільніше зробити. О. Я зроблю зараз декілька разів, щоб слоумо ви могли це побачити. Тобто кидаєте, вам треба, ну, у цей момент ви вже вловите і до того крутіння, але ще момент оцей ловити нитку, коли вона летить. І щоб був отакий от рух по малій же траєкторії. І в той момент кажу, коли воно крутиться, ви берете, підставляєте, от воно крутанулось, і ви нитку сюди. О, бачите, вона навіть, о, просто навіть спочатку, як я тільки вчив робити ці трюки, вчився, я просто брав отак, можна сказати, по дерев'яному і ту нитку підсовував, і воно получалося. Згодом, як ви вже наловчитесь, у вас воно буде все виходити гарно і плавно. Тобто кидаєте. І е, що скажу, коли воно крутиться, ви нитку підсовуєте не, не знизу, отак, а наверх йо-йо. Тобто нитка оця от, йо під, підлітає, і нитка завжди ви підштовхуєте її вище. Отак. Тут, можна сказати, виходить отакий о рух. От як ви кидаєте, бачите, і вже, вже трапеція хоче зробитися, але ви своїм пальцем вже робите правильну траєкторію. Тобто закріпимо, кидаєте, Ловите отакий момент, щоб воно крутилося, і підставляєте нитку, підставляєте нитку під оцю малу траєкторію. Ось так. То все, воно так, як ви дивитесь, вроді би і складно, як ви почнете все це робити, всі трюки і ті всі махінації, так сказати, робити, ви зрозумієте суть даного туторіалу. Кидаєте, підставляєте нитку і виходить ось така трапеція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, на який трюк зняти наступний туторіал. Всім удачі і всім па-па!